Піхотинець – це сама важка робота, яка є в наших Збройних силах України, бо там, де є піхотинець, там не буде ворога. Так як я був сиротою, в мене не було сім'ї, мені не було що втрачати, я пішов на війну. Я пішов захищати свою державу, мені 26 років. До війни я був машиністом в Укрзалізниці земельно-будівельних машин. Омега, братик, підпасіка вложили так метрів 20. Один сібався, два трофейчика, АК-112 і АКС, магазини, гранати, документи. Головний сержант роти, позивний мій Шустрий. Всі були мої побратими з мого батальйону, 3-го єгерського батальйону. Ми вже нам провели інструктаж, сказали чітко, де ворог, напрямок, де позиція. Ми всі погрузилися в бронетехніку. Виїзд був веселий. Зустріли штаб-сержанта батальйону Аладдіна. Він нам зробив фотографію і каже, от в такому составі вернутися. Він нас відпровадив на позицію, де ми тримали оборону, не допускали ворога до Покровська. Тоді так просто вийшло, що був туман, і вони цим скористалися. Вони завжди, типу, наступають в туман, в дощ, в таку штуку. Коротше, було 13 число, оцей райончик Шустрий і оцей дядьола відпрацьовували по тих, що там лежать. Там один, а там другий, а там ще парочка. Ну, ще там, але їх не видно. Коротше, за день 11 штук положили.
І 4 в полон взяли.
І 4 взяли в полон. Ну, дрони, так само в них є плюси і мінуси. Вони можуть спостерігати, є погодні умови, коли вони не можуть спостерігати. А піхотинець, він спостерігає будь-які погодні умови. Він адаптується до всіх видів озброєння ворога. Може скоригувати, відпрацювати. Коротше, така в нас є мега. Тут у нас СПшечка. Спостерігаємо. Зробили отаке накриття. Поставили додаткові розпорочки знизу. Над накриттям у нас ще одне накриття. Там то засипало, там вже виходу немає.
Повзаємо там.
Да, трошки поповзаємо. І піхота мусить копати, того що позицію тримати треба, і щоб зберегти життя, да, там, як зараз там, Кацапи що роблять? Лисячі нори, там то, потім їх там попробуй вибити. Так само наші копають, тому що, ну, від FPV треба десь сховатися, так само копають лисячі нори, десь там все десь маскуються. Ну, по-любому копають, це, ну, це без варіантів. Навіть той, хто не хоче копати, в певний період він починає думати, може, треба викопати. Братан, то вже давно треба копати. Ну, так що копає по-любому і укріпляється, і старається десь знайти ще якісь там приколяси, щоб десь там заничкаритися, десь знайти якусь певну собі позицію. Там. І так і працює, але копати приходиться по-любому. Я з цими хлопцями працюю, я з ними буду працювати. Ну, бо кожна людина адаптується до певного колективу. Наприклад, якщо в мене є там, да, от була моя п'ятерка, яка працювала, ну, я з ними виходив, я знав, що я там от пітончик раз-раз зарядив магазинчики, чух-чух кинув, той відпрацював з кулемета, той з РПГ. Ну, то есть, от я як був кулеметником, все, пацани до кулемета навіть не лізли. Вони знають, що він в мене почищений, типу, він в мене завжди в готовності. В кіті РПГ, да я навіть не знаю, який він там брав. Чи термобар, чи кумулі, чи там осколки, він собі за то відповідав. Нас хочуть спалити, запальнички туди кидають, сука. І не дають нам похавати, блядь, гандони.
Яке сало смачне. А.
А скажи, блядь, особливо коли їсти хочеш. Іменно за наш батальйон скажу, це колектив, який всі пройшли, артилеристи, мінометчики, кулеметчики, вони всі пройшли через піхотинців і за певних обставин вони стали на свої посади. Ну, хто трьохсотим був, хто показав, що він вміє відпрацювати, вміє скоригувати, вміє допомогти. Ну, от, крайній випадок був на даній позиції, яку ми тримаємо, де вже ворог собі думає, що він вже там, але він далеко не там. І хлопці, які знаходилися за 1,5 кілометра, це були МК, за 1,5 кілометра від нашої позиції, знали, що ми витягуємо наразі загинувшого мого побратима, який був в моїй роті. Видвинулися до нас, допомогли його затягнути. Якщо йде комунікація по радіостанції, не було такого, щоб там хлопці казали, та ну що ви, ми там не бачимо, ми там не то. Там вийшов в рацію, ну там чуємо рух там за такий-то, такий-то, такий-то. Може там брага відпрацювати. Та які питання? Хлопці, а ну азимут такий, такий, ну дайте, щоб там, бо там якась піхота просувається. Відпрацьовують, допомагають, стараються, там, він знає, що таке піхота, і вони всі знають, що якщо не буде цієї піхоти, яка прикриває їх, тому що, самі знаєте, певний вид озброєння стоїть на певному якомусь рубежі, де його треба замаскувати і з якого він може працювати. Тобто не буде піхоти, куди прийде ворог? До того самого мінометника, кулеметника, артилериста і до всіх остальних. Тому всі розуміють, що ми робимо, всі хочуть робити ту роботу і всі так само стримують ворога, так само, як і та сама піхота, просто вони роблять це з одної зброї ефективно, ми робимо з іншої зброї це ефективно, ми робимо свою роботу, яку ми навчені робити, вони роблять роботу, яку вони навчені робити.
До піхтів осталося, думаю, метрів 400. Чуть, чуть, як відстрілюють. Зараз будемо працювати батькою.
13 січня ми з побратимом позивний Окіті перебували на позиції Вугледар. Стримували, не давали противнику взяти населений пункт Зелене і переміститися на населений пункт Новоукраїнка. За день до ротації ворог під впливом погодних умов здійснив штурм на позицію Вугледар. В 7 годині ранку видимість була обмежена, коригування вогню майже було неможливе, дронів не було. Пізніше, коли було відбиття штурму, нас знаходилось на позиції 6 військовослужбовців. Всі зайняли кругову оборону, в тому числі в напрямку ворога здійснювали, контролювали 9 годину, 12. Мусили коригувати міномет, артилерію, відпрацьовували зі всіх різних типів озброєння, так як допомоги дронів було неможливо. FPV не літало і скидери також не літали. По ворогу ми знали, що він там знаходиться, і ми очікували, що він будь-який час візьме і піде на наші позиції. Так як були погодні умови, що у нас не було спостереження, була посилена пильність в тому напрямку.
Щось медленно йдуть. Ми їх, блядь, з самого ранку чекали, чекали, вони нас наїбали. Ми прийшли 8:30, тільки йдуть, блядь. Ми на коли чекали? На 7 ранку.
А? <laughs> Шосту, ми в шостій заступили.
А на шосту ранку чекали вони нас, сука. Підари заспали, блядь.
І під час бойового чергування на посту один з військовослужбовців виявив переміщення ворога з однієї частини поля з соняшником на іншу. А між ними є дорога, де чітко було видно переміщення ворога. По ньому почали відпрацьовувати з кулемета, і в відповідь йшла стрільба ще з різних секторів. Так ми виявили, що ворог питається на нас наступити. Ну, хлопці були в мене, мій побратим, з яким ми працювали завжди в парі, позивний Окіті. Ми з ним воювали до цього і в посадках, тримали, щоб ворог не зайшов в населений пункт Зелене, і в Зелене тримали. І було 4 військовослужбовці, які були відряджені з іншого батальйону до нас. Ми з ними працювали на той період вперше, тримали оборону, відпрацьовували всі. Кіті 22 роки хлопці. Пацан класний, безбашений, правда, працював зі всього, що можна, знав всі види озброєння, знав, міг відпрацювати з будь-якої зброї, яку йому давали, зі всього відпрацьовував. Саме більше любив це РПГ, Форт 600, це була його стихія.
Ворог, коли йшов на нашу позицію, він навіть не знав, де ми є, тому що позиція була облаштована так, що коли ми відпрацьовували, в тумані не можна було зрозуміти, так як ми відпрацьовували всі, і в певному своєму секторі, в кожному був певний свій сектор стрільби, і він не міг сконцентруватися, звідки точно йде стрільба. Що, леший, нахуй, будемо хуярити під...
Плюс.
За пітончика, за омегу, нахуй.
За всіх.
Захуярим їх нахуй.
За всіх, брат. Бум єбашить.
По ворогу відпрацьовували зі всіх видів озброєння, це Форт 600, це кулемет, це РПГ, так само коригували власноруч артилерію, міномет, МК. Було тяжко відбивати штурм, тому що великий соняшник перед нами, і ми не могли виявити ворога. Ми чули, звідки він стріляє, але візуально ми його не спостерігали. Тобто відпрацьовували вже на ближній дистанції, коли ворог виявляв себе майже там за 10-15 метрів до позиції. Штурм був 6 годин. Потім, коли були погодні умови покращені, виявилося, що ми знешкодили 11 військовослужбовців ворога, які були і 300, і 200, потім їх добивали скедери, відпрацьовували по них FPV. Ми стримували ворога не перший раз, то нам вже було якби так не привикати, але саме напряжно було то, що ми його візуально не спостерігали і не могли скоординуватися, щоб ворог нас не зайшов нам з тилу. Він міг би так само десь заскочити чи закинути гранату. Якщо, підпустимо, ворога ближче 20 метрів, в окоп закинути гранату – це саме елементарно, що вони використовують. Комунікація відбувалася по радіостанції. Всі хлопці знали свої сектора, всі хлопці знали їхню роботу. Якщо виявляли ворога, відпрацьовували, не виявляли, всі знаємо, що нам треба зберігати БК. Братік, за тебе зараз піде 300 метрів від нас, вчепив твого дядька, нахуй, будемо працювати. Хуй вони, сука, звідси вийдуть живими, нахуй, уїбани. Керування боєм було, доволі все було злагоджено, чітко були якісь поставлені задачі. Там, так як я казав, ми коригували міномет, артилерію, нам то есть, треба було вискочити на бруствер, подивитися, де був прихід, скоординувати там правіше, лівіше, 50 вперед, там 100 вправо. Командування чітко давало певну вказівку, який вид озброєння буде працювати, чи це буде артилерія, чи це буде МК, чи це буде кулемет.
У нас є певний сектор, ми казали, от чуємо рух там, вони відпрацюють туди з того, чуємо рух там, відпрацюють з того. Акустично ти де чуєш? Я таку-то, таку-то годину, він близько, далеко, я кажу, ну, далекувато, дай туди одного олівчика з РПГ. Ну, то есть, якщо ми чітко передавали інформацію тею, що ми володіємо на той момент, то нам так само чітко давали інформацію, якою володіють вони. Тобто було конкретно поставлено задачу відпрацювати, з якою його виду зброї відпрацювати, щоб, ну, так само зменшити витрати боєприпасів. Не буду тратити патрони, їбанем трошки. Подихай, старичок, ще роботи та дохуя, блядь.
Дай гранатку чи зака.
А ні, я, блядь.
Диви, сука, може гранатку їм?
По сусідству була ще одна позиція, яку ми не зайняли, бо нам була конкретна задача зайняти цю позицію. Але побратим почув, що зі тієї сторони йдуть голоса. І коли трошки стемніло, з дрона було видно, що по окопній лінії переміщається одна сигнатура. Потім виявилося, що це є противник. І коли дрон побачив сигнатуру, ну, була команда нам зачистити той окоп і зайняти там оборону. Хлопці зробили свою роботу, заштурмували сусідню позицію, яка була через дорогу від нас. Взяли четверо в полон, вони були доставлені в спеціальні служби, які надалі займалися з ними, питали інформацію, які знали якісь наміри ворога. По даній інформації, що ми отримали від ворога, їх було 3 штурмові групи, по 5 людей в групі. Тобто всіх тих 11, що ми знешкодили, і 4 взяли полон, це була вся штурмова група, яка мала наміри штурманути наші окопи. План, той, що вони хотіли зробити, вони його не виконали. І, ну, типу, я думаю, що це було за 6 годин достойно то було зробити і втримати оборону. Всі хлопці були молодими, деякі були досвідченими, деякі недосвідчені, деякі два військовослужбовці вже були 45+, але також не розгубилися, тримали оборону, воювали і всі хочуть повернутися додому. І всі мусили робити ту роботу, яку вони вміють робити.
Ну, в цей момент так само працював ворожий міномет, ворожа артилерія, але, ну, вона стріляла неприцільно, тому що не було дрона, який міг скоригувати. І вони не знали, що ми чітко там на тій позиції. Вони йшли з тим, що там є певний ВОП, і вони хотіли просто, ну, розвідка боєм. Ну, в них то не вдалося. Поранених нас не було, загиблих нас також не було, всі хлопці були цілі. Ну, паніки якби такої не було. Якщо ми то все врегулювали на початку штурму, то, ну, в нас все вдалося. І по крайній мірі, типу, хлопцям сподобалось те, що вони відпрацювали чітко і, ну, командування похвалило, командування виписало певні відзнаки хлопцям за ту роботу, яку вони зробили. А це мотивує, ну, маленька якась там даже та грамота, медалька, вона все одно мотивує. Да, це є самий найважчий напрямок і саме нехватка – це людей. Все впирається в людей. Якщо нам побільше молодих хлопців, які готові робити якусь певну роботу, їх научать, їм дадуть більше часу навчитися. Бо коли от люди приходять, коли ресурс закінчується, це саме важко. Тому що людині так само треба пройти адаптацію, і щоб вона скоріше адаптувалася, її треба завести на полігон, їй розказати за якийсь певний вид озброєння, їй треба сказати наміри ворога, який зараз ворог. Ну, порівняно з там, грудень місяць, січень, лютий, ну, ворог зараз присів трошки, тому що виснажений, так само ворог хоче взяти Покровськ, але він не може, тому що стримуємо його, він хотів просунутися в одному напрямку, ми його стримали, він пішов на другий напрямок, там стримали, він пішов на третій напрямок. Тобто він хоч пробує прориватися, але багато дронів, і вони якось так двойки, максимум тройки переміщаються. Раніше, коли не було стільки дронів, вони 6-7, і так 6-7 накатів в день. 6-7 прийшло, бо посадка густа, тобто ти там чітко не бачиш. Там дрон бачить, лежить один, там два. Решта там могли бути трьохсотими, могли відкотитися, вони відкочуються. Потім там 2-3 годинки вони знову йдуть на штурм, ми знову відпрацювали. Вони хто живий відкотився, хто трьохсотий так само відкотився, потім збирають знову групку і так 6-7 накатів в день вони робили. Ну, не вдавалося їм, правда. І є просування ворога, ну, бо в них побільше людей, в них побільше техніки, в них побільше... Є якісь переваги. Ну, якби в нас були б такі переваги, та я думаю, що ми вже були б десь під Москвою. Ну, по факту. Чи він, ну, не можна там недооцінювати ворога, да? В них так само є якась певна кількість, яка вчилася на то, у нас так само там є мінометчики, кулеметники, там артилерісти, які теж відпрацьовують. Ну, я вам скажу, не прикольно, коли по тобі прилітає. І я бачу, коли воно прилітає, і прилітає воно, повірте, нічим не хуже, чим наше прилітає.
Але так само наш батальйон старається перехопити, десь уразити, десь якусь FPV-шку їм запустити, десь якісь, як вони кажуть, бабу-ягу відправити, щоб вони там сиділи і трусилися, як заєць під кущом. Ну, то есть, нормально, мені нема на що жалітися. Ну, типа, <laughs> якщо ти робиш свою роботу чітко і там знаєш якусь певну свою задачу, я не знаю, чи є щось складно, страшно, та всім страшно. Я кожен раз їду на позицію, кожен раз як новий. Приходжу на позицію, побільше адреналінчика, що енергетика якоїсь бахнув. Та, що, да, давай. А. Ну, дрон має якісь сліпі зони, і ми їх стараємося використовувати. Так як зараз літо, ми зараз використовуємо зеленку, тобто за деревом собі замаскувався, не подаєш ніякого руху. Замітити, наприклад, такого маленького, як я, під якимось великим деревом, це нереально. Стараємося робити переміщення на відстані, короткими перебіжками, якщо це є відкрита місцевість. Якщо це є посадка, переміщатися від укриття до укриття, якщо там є якісь окопи, бліндажі і тому подібне. Також використовуємо антидронові плащі, проти FPV використовуємо рибальські сітки, мас-сітки, так само стараємося загородитися якимись мішками. Ну, по максимуму зменшувати переміщення, не видавати себе на якісь позиції, чітко там відпрацював, замаскувався, робити якісь спостережні зони, там, от є СП, його зробити по максимуму компактним, щоб туди не могло залетіти ні FPV, ні молнія, там, щоб скидер тебе не міг достати. Наші українські військові, вони до того адаптуються набагато швидше, ніж ворог. Тому що, ну, в нас є якась мотивація, в нас трошки легше, бо ми, так як ми стоїмо в обороні, дана бригада. Ну, саме гірше це зараз заїхати і виїхати. Тримати оборону, ну, не так складно є, якщо ти готовий працювати і працюєш. А от з транспортом, ну, це вже сидять там певні FPV чекають, там молнії, розвідники, вони то все пильнують і стараються на під'їздах знешкодити і пікапи, і броньовану техніку. Саме гірше для мене це є заїзд на позицію і виїзд з позиції. Хлопці навчилися, вийшли, відпрацювали, десь там замінували, десь затягнули. І, ну, от ми знаємо, там, да, щоб ворог не пройшов, десь там путанку закинули, раз-раз зайшов, запутався, прилетів скидер, відпрацював. Він хоче зараз зайти в Покровськ через, ну, посадку, тому що так як зараз літо, це найлегший спосіб маскування, що ворог не дає та й можливості там віддихнути, потрібно по ньому відпрацьовувати, потрібно, щоб працювали всі. Коли працюють всі, це набагато легше. І, ну, хлопці, які хочуть воювати, які щось учаться, вони швидко входять в це. Ну, на жаль, Нехватка людей, оце саме головне. А по факту ми робимо, ну, великий масштаб роботи.
Шустрий, шустрий, я оболонь. 9-та година.
На посаді я не так давно. Ну, до кожної людини можна знайти підхід. Показую певну роботу, яку робив я. Чи будеш ти його використовувати, чи не будеш, це вже твої питання. Моя задача його навчити, підготувати. Да, є от хлопці, там, мужики, які мені в батьки годяться. Я ж не можу прийти і сказати, чуєш ти, давай йди сюди. Там, це. Ну, треба до кожної людини знаходити свій підхід. Якщо ти вмієш спілкуватися з людьми, вмієш їх мотивувати, вмієш там правильно підійти, не казати, да, все, кричать, давай, воюй, заводити його в паніку, чітко йому пояснити, ну, братан, ти ж не сам, ну, ми з тобою, там, давай відпрацюємо, там, все, завтра поїдемо додому, приїдемо, помиємося, там, поїдемо шаурми з'їмо, ну, типа, приходиш там, ну, дивися, він ж прийшов цілий, цілий, живий, а вдруг я, та ну, братан, та це життя, ну, а вдруг я, а вдруг там той, а вдруг той, ну, якщо ми почнемо а вдруг, а вдруг, ну, то кому воювати? От дивися, пацану, там 22 роки, Кіті той самий. Він вилітав з РПГ з кумульом, з трьох кумулятивів хати розбирав, де кацапи сиділи. Я показую, кажу, ну, ти би так відпрацював, він такий, та легенько. Ну ти все просто вийшов, тобі сказали, все, давай, по рації, ти вийшов, бам, все, красавчик, красавчик, плюс-плюс, руху не помічено, ти такий, о, і все, хлопці зразу ловлять кураж, такі думають, о, ніхрена собі, перший раз стріляю, тут попав. І треба нам підсилення, треба, щоб хлопці брали себе в руки, брали якусь мотивацію, думали, що, ну, не все так печально, як їм розказують наші новини. Всі приходять там, не кидає ніхто нікого на м'ясо, там, як багато хто розказує. Якщо людина мотивована, вона старається вчитися, чимось цікавиться, ну, воювати не так і складно. Да, є зараз багато там дронів, зараз війна дронів, це не та війна, яка була в 22-му році, в 23-му році, війна кардинально помінялася, але так само нам треба спеціалісти і на дрони, і на НРК, і на артилерію, і на міномети. Тобто, ну, для кожного знайдеться якась певна посада, якою він буде займатися, яку він буде чітко виконувати, певну якусь поставлену задачу.
Сука, щось виїбнув. Але похуй.
Так і я родився не для війни, але, ну, я пішов захищати свою державу. Ну, от мені 26 років, ви кажете, там за 50 плюс. Ну, 50 плюс є от військовослужбовці, з якими я працював, і вони кажуть, ну, я своє життя прожив. Я зараз воюю, щоб мій син не бачив того.
Така. Татуся щасливенький.
Повернутися до сім'ї, повернутися на ту роботу, яку я люблю. Зараз в мене є сім'я, в мене є мала дитина, заради якої я воюю, вчу, так як я головний сержант роти, вчу інших людей, мотивую, щоб вони так само воювали ради того, щоб наші сім'ї, батьки, діти жили в мирі і скоріше вигнати цього ворога, щоб ми не чули цих приходів, ракет, обстрілів, загибелі дітей, дорослих. Зараз мене б тако відпустили, щоб я просто сів в той самий поїзд, завів його, проїхався, хоча б там зі Львова до Тернополя, вискочив, я йду далі воювати. Ну, просто вже такий сидиш, що пацани там дзвонять, там, о, там, вітаю, там, о, там то. Кажу, що там? Та нічого, їздимо, там робимо туди-сюди. Каже, наш ти пішов, тебе ще броня, ну ти ж машиніст, типа. Пішов, роблю свою роботу, живий, та слава Богу.